Самоклеючий мармур за найкращою ціною в багатьох унікальних кольорах. Це чудова альтернатива звичайній керамічній плитці. Надсучасні кольори, які є в трьох розмірах. Ця плиточка ми маємо так, зараз вам покажу детальніше. Так, це в рулончиках шістдесят сантиметрів на три метри. Ось такі, це один і вісім метра квадратного в одному рулоні. Ось така плиточка різних кольорів маємо. Е, зараз ближче покажемо кольори. Ось такі також гарні варіанти. Це є шістдесят на тридцять плиточка. І ось такі, така плитка шістдесят на шістдесят сантиметрів. Ось в такому кольорі. Ось в такому кольорі. Ось в такому. І білий мармур. Плиточка, дуже поширений варіант. Тепер вам детальніше покажу, так зблизька подивимося, які маємо рулончики. Бачите, це є бренд. Це все сертифікована продукція. Ось такі красивенькі. Ось такі. Такі. Бачимо такі. Ось такі варіанти. Ну і як бачимо, ось такі красиві, гарні варіанти. Детальніше вам надішлю каталог з подробною, ну, з фотографіями, що видно детальніше, бо кожен розмотувати це довго. За цим номером телефону в месенджері або по телефону вам надішлю каталог з ціною на кожний, на кожний розмір. Це, повторюю, це краща ціна в Україні, відправка новою поштою або Укрпоштою по всій території України. Оплата при отриманні та огляді. Як спочатку оглядаєте товар, тоді оплачуєте. Також хочу додати, що мармур повністю водостійкий, миючий, можна клеїти в таких ванних кімнатах, душових кабінах, на кухонні фартухи, ну і в загальному в кімнати, коридори, спальні, зали, і інші комерційні приміщення, готелі, ресторани тощо. Звертайтеся, допоможемо прорахувати, відправимо вам. Звертайтеся, будемо раді, надамо найкращу консультацію.